Сьогодні двадцять п'яте червня. Моя полуничка Фріго, яка була висаджена тридцятого березня. Всі перві квітконоси я все видаляла, щоб розігнати кущика. Вусика дає, і я отак по боках її прикріплюю і підставляю стаканчики, щоб собі розмножувати. Це в мене аромас, мальга. Мальга тільки-тільки почала викидати вусика. Флорида Б'юті, Анія, Мурана. І звільняю місце, щоб зніму стаканчики і буду розмножувати собі далі. Всім гарного і мирного неба над головою.